Пішов. Доброго дня. Мене звати Олександр Сирцов. Ви дивитесь канал Свіжої історії. І сьогодні говоримо про річ, яка звучить як дзеркальна пастка «Мир від Кремля». За останні тижні з Москви дедалі гучніше звучать сигнали про нібито готовність до перемовин. Але що за цими словами стоїть? Реальний намір припинити війну чи добре замаскована капітуляція на російських умовах? І чи не намагається Росія проштовхнути е, цю тезу через західні столиці, використовуючи в тому вибори і політиків типу Орб... Трампа чи Орбана? Про все це говоритимемо з військово-політичним аналітиком, співзасновником громадянської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Але перш ніж почнемо, підтримайте наш, наш канал, а ще краще станьте нашим спонсором на Патреоні. На Патреоні посилання є під відео. Пане, пане Дмитро, отже, почнімо з головного. Що за перемовини зараз пропонує Кремль? Наскільки вони взагалі є реальними, а не імітаційними?
Абсолютно нереальні. Причому, зауважте, останні заяви Лаврова свідчать про те, що Кремль повернувся до риторики дві тисячі двадцять другого року. Знов пролунали ці безглузді денацифікація, демілітаризація, ну і, відповідно, інші забаганки Кремля. Тобто це свідчення того, що Кремль не готовий вести діалог з Україною на рівних, а е, намагається використовувати форму військово-політичного шантажу, тиску на політичний провід України з метою фактично змусити Україну капітулювати на російських умовах. Це не тільки територіальні поступки. Українці глибоко помиляються, причому не українці, давайте говорити про українці, все ж таки розумна нація, а я маю на увазі ту політичну еліту, чи то думки якої озвучують так звані політологи. Мовиться не навіть про територіальні поступки, чи то, відповідно, економічні преференції Російської Федерації в моменті захоплення корисних копалин на окупованих територіях. Ні. Йдеться про те, що основна вимога Російської Федерації те, що Україна має залишитися в орбіті військово-політичного впливу країни-окупанта. Оце найбільші небезпеки. А це, відповідно, не тільки нейтральний статус, але й фактично знов васалітет е, української сторони в навіть в питаннях е, прийняття рішень щодо зовніш, зовнішньої політики. Оце найбільш небезпечно. Тобто за всіма цими фразами про денацифікацію, демілітаризацію, основна вимога Російської Федерації – це те, що вони залишають за собою право на формування як внутрішньої, так і зовнішньої політики нашої країни.
Скажіть, будь ласка, а це є дійсно бажання припинити вогонь чи лише спроба взяти паузу?
Навіть бажання припинити вогонь немає. Не мовиться про те, що Російська Федерація не демонструє готовність навіть розглядати питання щодо тридцятиденного перемир'я. Росіяни намагаються навпаки активізувати е, наступ по всій лінії бойового зіткнення. Зауважте, за оцінками Главкома Збройних сил України, е, ширина фронту збільшилася на двісті кілометрів, наразі тисяча двісті кілометрів. Причому за рахунок територій, які не включені указом російського диктатора до складу Російської Федерації. Мовиться про Сумську, Харківську і намагання активізувати бойові дії в напрямок Дніпропетровської області з загрозою масштабування бойових дій безпосередньо на території цієї області. І Російська Федерація використовує якраз оце розширення театру бойових дій як елемент військово-політичного тиску. Їм конче необхідно фактично виставити територіальні торги. Тобто вони дають зрозуміти прямим текстом: ми виводимо підрозділи окупаційних військ Харківської, Сумської, відповідно не масштабуємо театр бойових дій на Дніпропетровську область, а натомість Сили оборони України мають віддати як мінімум всю територію Донецької області.
Скажіть, будь ласка, а, а що міняє оце, скажімо, захоплення принаймні якоїсь невеличкої частини Дніпропетровської області? Зауважу, що це перша область, яка не, не є прикордонною по відношенню до Росії. Усі інші мають кордон.
Так. Оце і є елемент політичного і військового тиску Російської Федерації. Тобто вони дають зрозуміти, що готові просуватися вглиб української території. Не тільки прикордонних областей, ви слушно зауважили. Бо чому саме Дніпропетровська? Бо це відповідна загроза просунення вглиб української території і з поглинанням не тільки там Запорізьких, Херсонських, Дніпропетровських областей, але й можливість. Дніпропетровська область дає можливість, відповідно, по декількох напрямках фактично продовжувати окупацію території України. У цьому основна загроза. Вони дають чітко зрозуміти, що готові розглядати можливість територіальних претензій не тільки в рамках так званої Новоросії.
Добре, а якщо вони е, отримують в, Дніпро, в Дніпропетровській області якесь одне село, одне-два села, і що це їм міняє?
А мовиться не про одне-два села. За одними двома, двома селами, як правило, йде потім, ну, подивіться на події, які відбуваються в Харківській області. Одне-два села? Ні. Вони атакують по декількох напрямках одночасно. Це Куп'янський напрямок, відповідно район Волчанська-Липці, і наразі е, окупували Мілове. Це прикордонні села, але менше з тим. Тобто вони розширюють зону своєї присутності на території Харківської області по декількох напрямках одночасно. Аналогічна ситуація на Сумському напрямку. Так, ми можемо говорити про те, що глибина просування максимум шість кілометрів, але ширина просування, пане Олександре, тут основне – ширина фронту, лінії фронту. І відповідно, якщо вони будуть його масштабувати, то це створює додаткові загрози відповідно України, ну і відповідно цивільного населення цих територій.
А яка роль Заходу у просуванні оцієї мирної риторики? Чи ви бачите ознаки тиску на Київ з боку США, Угорщини, Ватикану, ну, інших столиць? Чи мають вони такі можливості? Тобто, ну, очевидно, що в США найбільші можливості, а там Угорщина, Ватикан.
Та, ну, я вас говорю, ну яким чином може Угорщина? Угорщина може єдина використовувати своє право вето в моменті блокування економічних санкцій проти Російської Федерації, відповідно характеру військово-технічної підтримки України в рамках програм Є С. Оце та, це реальний важіль впливу з боку Угорщини. Але Угорщина дограється. Відповідно, риторика провідних країн Є С свідчить про те, що Угорщині готують досить неприємні сценарії. Ватикан, ну Ватикан варто використовувати відповідно, ну, Ватикан прекрасно розуміє, що прямих важелів впливу нема, він задіяний в процесі обміну військовополоненими. За що велика подяка, відповідно, папському престолу, бо кожен звільнений український воїн чи то українська дитина – це все ж таки величезне досягнення, в тому числі за посередництва, відповідно, без понтифіка. Але, пане Олександре, звідки береться оцей елемент знов-таки, ну, скажімо, недовіри до дій Сполучених Штатів, для мене це незрозуміло. Знаєте, ну тут навіть я не піднімаю питання, що присутній постійний елемент невдячності цій країні, бо все ж таки, якби там не було, але сто мільярдів нам виділили військово-технічної підтримки, ба більш того, і продовжують виділяти. Причому, зауважте, всі ті розмови про те, що Сполучені Штати, відповідно, змушують Україну е, до якихось компромісів з Російською Федерацією.
Я процитую знов-таки слова генсека НАТО Рютте. Він заявив про те, що не звертайте увагу на заяви Трампа. Слідкуйте за його практичними кроками. Це те, що ми, пане Олександре, повторюємо у ваших етерах вже скільки? Ну, рік вже, правильно? І нарешті, практично слово в слово це процитував генсек НАТО. Про що йде мова? Якщо виходить президент Зеленський і говорить про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році рівень військово-технічної підтримки України найбільший за всі роки російської агресії, мовиться широкомасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року, то двадцять п'ятий рік – це, шановні телеглядачі, це каденція Трампа, не Байдена. Тобто це підтвердження вже на вищому посадовому рівні України, що характер військово-технічної підтримки за часів Трампа не зменшився, як нас намагають в цьому переконати, а навпаки, збільшився. А ті публікації, ну, да, ми аналізували, здається, пане Олександре, про мовиться про політику. Немає сенсу повертатися. Єдине, в чому а, ще родзинка цієї ситуації, я проаналізував всі публікації в політику. І виявилося, що паралельно, коли вони просували тезу щодо скорочення військово-технічної співпраці з боку Сполучених Штатів Україні, для західного споживача фактично в цей же день вони просували тезу, що під великим питанням п'ята стаття статуту НАТО про колективну безпеку, що вона не працює. Розумієте, на що грали? На страхах української сторони щодо припинення характеру військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, і тут на західного споживача з приводу того, що Сполучені Штати вас не захистять. П'ята стаття статуту. Ну, хто-небудь є взагалі. Ну чому, пане Олександре, ми з вами фактично виконуємо роль Центру протидії дезінформації? У вас не виникає запитань, ну на холеру нам він потрібен? А оце, а от те, що відбувається. І давайте останні дії. Подивіться заяву Піскова з приводу заяв Трампа щодо військово-технічної підтримки нашої країни. Вони висловили знов глибоку стурбованість, що це не буде сприяти мирному врегулюванню. Тобто, це як називається? Мирне врегулювання, ну, щоб, шановні телеглядачі, розуміли, це коли гопнік підходить до беззбройної людини, дістає чи ніж, чи то пістолет і намагається, ну, поцупити там або гаманець, або, ну, прикраси. А в цей час перехожий дає, відповідно, потенційній жертві пістолету, щоб той мав можливість самозахисту. І поясніть мені, тоді гопник, що говорить про те, що ми, ви мені не дали вкрасти гаманець, і це не дозволило мирно розійтися двом сторонам? Приблизно так виглядає це і на рівні зовнішньої політики.
Пане Дмитре, добре, а що тоді зараз виходить з цим озброєнням, яке Америка то дає, то не дає Україні? Ну, зараз нібито вже схиляється до того, що дає, але...
Пане Олександре, я ще раз процитую слова Зеленського. Найбільший рівень військово-технічної допомоги. Жодного дня питання е, зупинки американського озброєння не стояло. В чому краса гри Трампа як перемовника? Він е, вирішив питання реекспорту. Що таке реекспорт? Дозвіл на передачу американського озброєння, яке знаходиться на складах країн НАТО, третій країні. Без дозволу країни-виробника жоден американський снаряд, танк чи то еф шістнадцять не мав би можливості бути переданий Україні. Саме питання паузи в реекспорті американського озброєння – це, так би мовити, досягнення в лапках адміністрації Байдена. І що робить Трамп? Він начебто залишається равновіддаленим і від України, і від Росії, позиціонує себе як третя сторона, як, відповідно, перемовник, але питаннями реекспорту він збільшує можливості Сил оборони України в моменті проведення активного характеру як оборони, так і, відповідно, контрнаступальних дій. Передані, пане Олександре, за місяць після цього танки «Абрамс», еф шістнадцять, Данія, Нідерланди в повній кількості, ракети до систем «Петріот» сто штук, ПАК три. Шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, наскільки це багато, Сполучені Штати мають можливість виробляти лише п'ятсот-шістсот ракет на рік.
Пане Дмитре,
Уявили собі?
пане Дмитре, а як бути з тими останніми обстрілами Росії, наскільки Україна ефективна була у їх відбитті, і чи відіграла тут роль е, все-таки західна е, зброя?
В першу чергу. Шановні українці, я проаналізував е, результат спільної роботи американських і ізраїльських систем П П О.
Що значить,
вісімдесят чотири... Прошу?
що значить і ізраїльських?
Ну, в моменті відбиття, відповідно, аеробалістичних, аеродинамічних атак з боку Ірана.
Угу.
вісімдесят чотири відсотки, шістнадцять відсотків долетіло до цілей. Це за рахунок і, відповідно, всіх патріотів, які були перекинуті, в тому числі і з Корейського півострова.
Системи ТЕТ на найновіші системи протиповітряної оборони Сполучених Штатів, які можуть по гіперзвукових працювати. Ну, відповідно, залізний купол ізраїльський. вісімдесят чотири відсотки, шановні. При тотальній ешелонованості систем Пе Пе О і територія Ізраїля, ну, трошки менше, погодьтеся, ніж територія України, правильно? І відповідно, так,
Так. Але якщо говорити про атаки по Україні, вони були дійсно, було дві дуже...
до вісімдесяти відсотків відпрацювала система Пе Пе О. Це надефективно. Аж занадто ефективно, чого я в порівнянні і даю. Це з урахуванням того, що територія України одна з найбільших по площі в Європі, і, відповідно, на жаль, ми не маємо ешелонованої системи протиповітряної оборони. Вона була за копійки розпродана екс-міністром оборони Гриценком. Чому ніхто про це не говорить? Підійдіть і спитайте у Анатоля, де наша система Пе Пе О? І чому ця добра людина досі на волі?
А скажіть, будь ласка, а наскільки ефективно Кремль використовує інформаційну кампанію навколо мирних переговорів для деморалізації суспільства та Збройних сил України?
Ефективно. Давайте говорити про те, що сам характер цих інформаційних операцій ми з вами проаналізували на прикладі того ж Політико. Спочатку елемент деморалізації українського суспільства, а потім, відповідно, вкидається теза щодо можливості мирного перемовного процесу. Правильно? Причому вона розрахована і на українського споживача, але й головне, на центри впливу. Тобто Кремль показав начебто договороспроможність. А мовиться центри впливу – це в першу чергу, відповідно, Китай і Сполучені Штати. Причому, зауважте, найбільша інтенсивність ударів по території України відбувається на тлі яких заяв, пане Олександре? Китайської Народної Республіки про те, що вони не допустять поразки Російської Федерації. Правильно?
Так.
І Кремль відчув, треба показати, що ми на щось здатні. Наскрібли все, що було, і найбільш е, е, така масштабна атака по території України. Але знов, товариство, коли корисні ідіоти будуть виходити і розповідати про тисячу Б П Л А на добу як можливість російської сторони, ні, немає такої. Проаналізуйте, скільки прилетіло потім, після найбільш масштабної.
До речі, а скільки пройшло часу від атаки на Київ, цієї великої?
Ну, чотири дні, здається.
Тобто, і поки що вони не повторювалися.
Ну, ви бачите, ну, ну півсотня прилетіло, скільки там було? шістдесят потім було. От вам і показник.
Тобто виходить, що московити просто поназбирували е, безпілотників.
Абсолютно. Причому, зауважте, з п'ятисот Б П Л А реально ударних Б П Л А було три сотні, дві сотні – це гербери, оманки, які не несуть бойової частини, але вони створюють ефект масової атаки Б П Л А і змушують е, обезкровлювати фактично українську систему П П О. От в цьому єдине чому. Коли говорять про масштабування, знаєте, чи військові експерти, так ви кажіть, як є. Що вони масштабують те, що робиться на коліні. Зараз там фанера, пінопласта і все, воно копійчане та гербера. Тут відповідне питання, а чому ми не використовуємо цей досвід?
А, пане Дмитро,
Відзеркалюючи в моменті ударів по території Росії.
а чи бачите ви ознаки, що проросійські чи антиукраїнські сили всередині України намагаються підтримати наратив про потрібність миру будь-якою ціною? Хто стоїть за цим?
Ну, вкидається така версія. Причому, зауважте, <clears throat> знов таки мені не зрозуміла реінкарнація політичної партії «Наш край». А для чого дозволили їй політичну діяльність в Україні? Я нагадаю, сумнозвісні лідери цієї партії Сальдо, Шахов та інші цікаві персонажі. Здавалося б, є всі законні підстави заборонити діяльність. Натомість ми бачимо те, що бачимо. Якщо зірки запалюють, то це комусь потрібно. Або готують кишенькову опозицію, але менше з тим. Ми з вами аналізували, Московський патріархат активно просуває цю тезу. Ну, ну позбавили громадянства. І далі що? Ви позбавили його можливості впливати на аудиторію цільову? Для чого всі ці кроки незрозумілі? Вибачте, дешеві понти. Ви вирішили цим питання? Ні. Вони мають вплив на вірян. І відповідно от ті тези якраз і поширюють. А уявіть собі впливу. А давайте відверто говорити, що Московський патріархат має досить серйозний вплив ідеологічний всередині України. Якщо ми далі будемо цим бавитися, ми будемо мати те, що маємо. Для чого і потрібні тут блогери ті? Що таке блогер? Це досить обмежена цільова аудиторія, правильно? І уявіть, якщо темник спускає умовний Ануфрій, правильно?
Ну, так.
Скільки відразу блогерів умовно в рясах виступають?
Ну, кілька сотень.
Не, ну, невже цього розуміння нема? Поясніть мені. А натомість вся увага прикута до, відповідно, якихось лідерів громадських думок. Як говорить мій керівник Служби безпеки, підарів громадських думок, ну немає лідерів у нас, я вибачаюсь за слово. Що таке лідер? Це взагалі блогер, пане Олександр, ну ви ж прекрасний журналіст. Ви розумієте, що це вузька цільова аудиторія, яка чітко на конкретного, правильно, персонажа заточена.
А, добренько. А чи є в цих мирних ініціативах Кремля елемент розвідки боєм? Чи це спосіб...
Звичайно. В першу чергу. В першу чергу, пане Олександре, це вкидання, це, як то кажуть, елемент такого зондування підґрунтя, як політичного, інформаційного, так і військового. Вкидають, дивляться на реакцію. Мені не зрозуміло, а, до речі, відповідаю на ваше питання, соціологічні опитування цього соціс. Хто їх замовляє? Більше половини українців готові до компромісів.
Не знаю.
Це до чого нас готують? От вам відповідь.
Ну, Соціс відома фірма.
Сумно, звісно.
Скільки знаю, до неї, принаймні, колись був, здається, причетний Ігор Гринів. Чи я помиляюся?
Здається, так. Здається, так.
Ну, я не знаю, чи зараз, чи нічого не, не помінялося, ну, але...
Ну, ви прекрасно розумієте, чия це людина.
А,
Принаймні був. Ну, то не відповідь. Це от знов-таки от якраз елемент просування подібного характеру наративів, на мою думку. Зондування якраз громадської думки, або, як то кажуть, знов-таки прогрів публіки, правильно? От всі ми пов'язані оці так звані мирні ініціативи Кремля, не більше того. А створити, е, е, начебто уяву в очах Заходу договороспроможності, відволікти інформаційну увагу, відповідно від українських ініціатив, створити передумови для, відповідно, можливостей проведення ротації безпосередньо на лінії бойового зіткнення і далі практична реалізація вже планів так званого СВО безпосередньо на землі. Тобто подальше захоплення території України.
а скажіть, будь ласка, от в останні дні пропаганда Росії прямо звинувачує українське військове командування в небажанні домовлятися. Чи бачите ви у цьому спробу розколу між армією і політичною верхівкою? Чи взагалі армія повинна про щось там з кимось домовлятися?
А яким чином має домовлятися армія? Вони намагаються створити та, вони передумови штучного конфлікту між політичним і військовим керівництвом.
Фактично, те, ті процеси, ну, сумнозвісні тридцятих років ще за часів Радянського Союзу, те, що відбувається в сучасній Росії, зачистка генералів, вони намагаються масштабувати ці процеси безпосередньо і е, в українських реаліях. Але основне, що, що значить мирні ініціативи? Їм конче необхідно протиснути тезу з приводу виведення підрозділів Сил оборони з Донецької області. Дуже стисло, бо, вибачте, брак часу, закінчуємо.
Так.
Я пояснюю, шановні телеглядачі. Наразі в них стоїть питання, вони наблизилися. Фактично створюється вже напівоточення Костянтинівки. З трьох сторін, напівкільце вже. Тобто промальовується загроза оперативного оточення цього промислового міста. Але і Костянтинівка, і Дружківка, і Славянськ, і Краматорськ – це великі промислові міста, щільна міська забудова, величезні промислові. Виходячи з попереднього досвіду штурму Бахмута, а Бахмут, ну, невелике місто в порівнянні з Костянтинівкою, вони її штурмували дев'ять місяців. Загальні втрати до ста тисяч. Уявіть, скільки вони агломерацію, та не один рік. І поляже там, ну, не одна сотня тисяч москалів. А це їх лякає. Лякає те, що війна затягується, і відповідно, що чисельність жертв е, серед військовослужбовців Збройних сил країни-окупанта – це основний демотивуючий фактор всередині самої країни-окупанта. От тому і ці мирні ініціативи, це я поясню, чому вони їх продуктують. Вони намагаються уникнути штурма Славянсько-Краматорської агломерації. Конче необхідно протиснути ідеї виведення підрозділів зе ес у з Донецької області.
Пане Дмитре, щоб фіналізувати нашу розмову, якщо переговори, тема переговорів все одно з'являється в порядку денному, на яких умовах, на вашу думку, Україна мала б на них погоджуватися і чи взагалі вона мала б на них погоджуватися?
Будь-яка війна закінчується перемовинами. Це аксіома. Це світовий досвід. Навіть столітня війна закінчилася відповідно перемовним процесом.
Так.
Відповідно, що Україна має наполягати на припиненні характеру, активного характеру бойових дій по лінії фронту існуючого. Всі ті е, казки про дев'яносто перший рік станом на лютий двадцять другого залиште, ну, скажімо так, екзальтованій публіці. Це ніхто всерйоз не розглядає. Якщо нам вдасться дотиснути тезу або, ну, скажімо, наше бачення припинення війни, закінчення війни по лінії, наразі лінії фронту, це буде величезним досягненням української сторони. Під контролем Сил оборони України залишаться основні промислові міста Донецької області, але головне – поклади.
Тих самих корисних копалин, за які б'ється Російська Федерація.
Пане Дмитре, щоб так зовсім фінансувати, таке...
Давайте, бо вже ефір, пане Олександре.
Ага, зрозуміло. Тоді не задаю це питання. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Дмитра Снєгирьова, і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щасливо.
Дякую вам, пане Олександре.
Все буде Україна. Дякую.